Великий гандбол повертається. Після зимової перерви жіноча гандбольна суперліга знову в Ужгороді на арені комплексу «Золота гора». На матчі шостого туру зберуться всі шість команд найвищого дивізіону країни. Гандболістки ужгородських «Карпат» зіграють свої поєдинки проти хмельницького ХНУ ДЮСШ номер 1.
Ми тренуємося, настрій піднімається на іграх, додатковий адреналін, з'їжджаються всі команди, велика гандбольна родина на Золотій горі, безпечне, красиве місце. Побачимо, побачимо. Тренер завжди налаштовує, але в тому то і різниця ігрових видів спорту, що ти ніколи не можеш спрогнозувати, і кожна гра не похожа на іншу.
Настрій у наших дівчат перед відновленням матчів Суперліги надбойовий. Вони налаштовані набирати свої залікові бали та показувати найкращу гру. Готуються у режимі дворазових тренувань на день та серйозно налаштовуються на кожну із команд суперниць.
Всі, да, хочуть на майданчик, хочуть виходити, забивати, перемагати, тому, в принципі, налаштовані так войовничо. Слабких суперників не буває і, в принципі, на всіх настраємось однаково. Зараз, напевно, ставимо таку собі ціль більше не силового гандболу, а тактичного, награти якісь свої комбінації там до ідеалу.
Ну, завжди потрібно настроюватися на важку гру, тому що розслаблятися в нас не можна. Ну, я надіюся, що все буде добре і буде хороша гра.
Грати вдома – це окремий тип відповідальності, а недооцінки суперниць немає. Головне ж для «Карпат» – показати свою гру, налагодити роботу в захисті та реалізовувати гольові моменти.
Ну, це завжди відповідально, але дівчата, скажімо так, зголодніли до ігор, хочуть грати, порадувати своїх вболівальників. Ну і подивитися, що ми навчились за цей час. Шкода, що не було у нас спарингів. Наш суперник зіграв ігри Кубка України, вони отримали якусь ігрову підготовку, підсилились вони гравцем із київського «Спартака», до них підійшла Бондал. Є у них досвідчений гравець, а ми побачимо, якщо будуть всі здорові і всі готові, будемо грати.
Ігри шостого туру триватимуть упродовж 7-8 лютого. «Карпати» зіграють проти хмельницького ХНУ ДЮСШ номер 1 у п'ятницю о 18:00, а стартова сирена суботньої гри пролунає о 14:00. За всіма матчами онлайн можна стежити на ютуб-каналі Федерації гандболу України.